Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розкажу, що робити, якщо після ввімкнення комп'ютера ви бачите на екрані таке повідомлення, тобто, що необхідно змінити пароль, та як запобігти подібних ситуацій в подальшому. Для початку вам в будь-якому разі доведеться змінити пароль, бо якщо, наприклад, натиснути кнопку «Скасувати», все одно потрібно буде ввести ваш старий пароль і знову ж виб'ється вікно, що необхідно змінити пароль. Тому я натискаю ОК. Заново вводжу старий пароль. Потім придумую новий пароль. Або можна залишити дані поля порожніми, якщо ви хочете заходити в систему без використання пароля. Далі зверніть увагу, що після введення пароля, або якщо навіть ви не хочете його вводити, необхідно натиснути саме на стрілку, яка знаходиться в найнижчому полі, тобто на кнопку «Надіслати», яка зараз показана на екрані. Після цього пароль змінено. Після входу в систему необхідно вимкнути функцію періодичної зміни пароля. Для цього натискаєте правою кнопкою миші на меню «Пуск». Далі відкриваєте керування комп'ютером, переходите на вкладку «Користувачі групи», обираєте «Користувачі». Далі двічі клікаєте по вашому поточному користувачу і ставите галочку, що пароль ніколи не втратить чинність, тобто password never expires, він завжди буде дійсним. І зберігаєте дане налаштування. Після цього ви вже ніколи не побачите повідомлення про те, що вам необхідно змінити пароль, і зможете користуватися власним комп'ютером без будь-яких обмежень. Дякую за перегляд, також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.